Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, це мої гарбузи козам їсти. Чи багато маєш? Маю. Є, а ще в льохові повно. Ось. Тут ті, що чуть десь припорчені були, що видно було, молоді, всі тут гарбузи. Ось так. Тут чи я вибираю насіння козам, чи ні? Ні, не вибираю. Ні козам, ні курам, вони благополучно їдять. Тут деякий тільки має насіння, остальні всі з насінням, що файне насіння в, в льохові. Ось. Тут ті, що без насіння, і ті, що, і ті, що. Скажіть мені, я вам скажу, з дефектами всякими. Ось, це ми свині несемо, чуєте? Каже, дай гарбуза! Зараз дам. Так, дала обом свиням, щоб не кричали. О. Але кози семочки їдять дуже гарно. Я сушу і потім в літо маю, як пасу кози, маю їм такі добренькі, смачненькі давати їсти. Цукерочки. Ось так. Це за гарбузи я вроді все відповіла. Можна давати сімушками козам гарбузи. Так, це моя квасоля на насіння лежить. Я її потім всю доведу до пуття, положу, акуратненько зложу ось там коло собаки в хліві на дрова. І вона там буде лежати до весни, поки мені не треба буде насіння. А знов побачу, може ще й злущу. Але хочу всього, що положу не лущану. Хай так собі лежить. Ця, котра от повилускувалася, позбираю. А цю всю акуратно положу, хай лежить. Це буде в мене квасоля на насіння. Так. Капусту я вчора трохи стеребила на стрімі, це качани. Ось. Це капустиня зараз козам затащу, а ще трохи маю теребити, то може вечір дотереблю. О, знов козам натереблю, щоб було давати. Кози їдять капусту прекрасно, козам можна давати капусту і треба. Повнити казку, коза і семеро козенят. Пішла коза козенятам по капусту. Ось, оце, оця капуста, яку люблять кози. Так що ось такі то справи. Вона Гарненька, натеребила вчора великий тазик. Ось, ще нині дотереблю і, може, завтра, як Бог дасть здоров'я, то вечір посічу і наквасимо. Ось те, що хто так рано січе, рве капусту, вона ще має рости. Хай ваша росте скільки хоче, люди. Нікого не заставляю рвати так рано капусту, якщо для вас це рано. Це ще трошки тут досихає. Я нікого не заставляю. Ось, бо кожен робить, як кому виходить. Для мене капусти хватить. І мені треба за-, забрати з города, бо мені треба рвати буряк. А щоб під'їжджати до буряка, треба мати як під'їхати, щоб капусти не пом'яти. То раз. Друге, мені треба город зачищати, бо поки люди будуть орати, щоб і мені виорати, бо потім не буде чим і не буде кому. Ось так. Так що город має бути зачищений. Як буде трактор коло городів, тоді він мені і виоре. Ось такі діла. Так що кожний робить так, як йому виходить. От. А не так, як... Бо там всі так роблять. В когось вже горо-, городи на озиму поорані. Ось. Бо там вже поорали. А в когось ще навіть на городі картопля ще ніхто не робив, бо то так рано ще не робиться. Ось. Хто як хоче, той і так робить. Хто як має, е, як сказати, коли час свій, кожний регіон по-своєму прибирає, кожний регіон, чи кожне навіть село, коли хоче, тоді прибирає кому, яке діло до цього, що я маю робити так, бо так всі роблять. Ніколи не робила і робити не збираюся. А роблю так, як треба вспіти зробити, щоб воно було добре. І потім може задощити, може захолодіти і сидіти в куфайці, в рукавицях і бавитися, то я то і того не хочу. Може, і буде осінь золота, прекрасна і до Різдва, як кожний рік є, а цього року може бути зима надто рання. Я дивлюся, ластівок нема, ще в серпні вилетіли. Ось. Лелеки багато раніше, десь на, на півтора тижня, а то й може, на дві неділі скоріше вилетіли строку. Ось, так що ось таке то діло. Значить, є якась причина, що вони так рано повилітали. Ось якось так. О.
Так, за капусту відповіла, за город відповіла. А, коло хати, чого город не полиш город, то він заріс таке страхоття. Якби я могла його сполоти, то я так би і зробила. Там асфальт. Там асфальт. Я не можу нічого зробити, бо воно засохло. Треба дощу. Ну, така в нас земля. Якщо нема довший час дощу, все висихає, все засихає і вона робиться як асфальт, не можна вірвати нічого. Ось такі то справи. Так що, так що якось так. Ось такі то справоньки. Кожен робить так, як йому виходить, як йому добре і зручно. Так що, хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Так, малишка ще моя не родила. Вона точно перегуляла десь, без мого відома, вредіна. Ось. Так що ось таке то. Ну, зірка, то я знаю, що вона десь від п'ятнадцятого по двадцяте, а може і пізніше. Ну, вона на кінець вересня, то я це знаю. А ну, не биться дві малишки. Ось, так що ось таке діло. Пасти я зараз гнати не буду. Йду занесу їм капусти. Гарбуз он натертий. Зараз курчатам подаю їсти. І, і будемо йти ми на город. Повигоню курчат. Що ти хочеш? Не пущу на двір і навіть не скачи. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я знаю, що ти вже бикфест гончий. Ось, но поки місні. На двір з обіда. Зараз нема коли. Кури знають, що ще рано стоять собі. Чекають. Зараз як тільки побачу, що я взяла відро з зерном, що йду давати їм їсти, і вони вже починають кричати. Зараз я ще їм замішаю гарбуз, всиплю з дробленим зерном, трошки цільного зерна, і так вони в мене їдять. Ось такі то справи. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин, хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Гарного дня! І тільки хороших новин, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою, затишку. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!